Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч збірної України проти Польщі, тренерські рокіровки в У П Л, чи підпише Динамо захисника та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу збірної України проти Польщі, де ми, на жаль, програли з рахунком три один. Важко якось оцінювати матч, бо якщо подивитися на стартовий склад, то можна побачити, що вісімдесят п'ять відсотків це гравці ротації. Там лише був Судаков та Довбик, які можуть постійно грати в основі. Тому, звичайно, з таким складом була просто сукупність проблем. По-перше, те, що вони не зіграні, по-друге, те, що у цих гравців просто нижчий рівень, ніж в інших гравців, які грали проти Німеччини, а тому і маємо такий результат. До того ж, це товариський матч, і він і робиться для того, щоб подивитися на всіх гравців, зробити якісь висновки, підсумки, зробити аналіз, щоб в наступних матчах, в офіційних, такого більше не повторилось. Але все одно є головна проблема збірної України, яка стосується і резерву, і основного складу, це стандарта, тому що ми пропускаємо і з таким складом, і з основним в будь-яких матчах. Тому якщо гратимемо проти більш сильних команд, то це може, то таких випадків може стати ще більше, а значить і пропущених голів. Також стала відома заявка збірної України на Євро, але в цілому вона не змінилася, тому що просто прибирали гравців, які були в резерві. А це Дмитро Різник, Денис Попов, Владислав Кабаєв, Данила Сікан, Віталій Буяльський та Ігор Ярмолюк. І це цілком логічно, тому що ці гравці, які знаходились в резерві, не дотягують до рівня гравців у фінальній заявці. Київське «Динамо» може підписати ще одного гравця Дніпра один. Мова йде про захисника Олександра Сватка. Про це повідомляє телеграм-канал «Дніпрянин». Джерело пише, що капітаном Дніпра один цікавляться низка українських та іноземних клубів. Назви деяких з них відомі – це Київське «Динамо» та Львівські «Карпати». Купувати гравців Дніпра один зараз тренд, тому що ми бачили, що протягом сезону вони показували впевнену та нормальну гру. Так, десь у другій половині сезону вони трошки розгубилися, втратили очки там, де це не потрібно, а тому і не змогли поборотися там за друге-третє місце. Однак все одно гравці в них дуже сильні і, звичайно, мова йде і про Олександра Сватка, який є капітаном команди і дуже важливим гравцем, а тому не дивно, що його може хотіти і київське «Динамо». Всі ми прекрасно знаємо, що у підопічних Олександра Шовковського є проблеми з центром захисту, тому що, по-перше, немає там якогось постійного гравця на ротації, який завжди може так само зіграти як основа. Ну і, звичайно, по основі також є багато запитань.
Однак у «Динамо» є серйозна проблема, це те, що всі ми прекрасно бачили, як Сваток зіграв проти Німеччини. Зараз він буде грати і надалі зі збірною України, а тому є ймовірність, що після Євро його ціна може стати ще більшою, а тому «Динамо» придеться заплатити за нього там більше, ніж за Піхальонка, а за хавбека вони заплатили два з половиною мільйони євро. Більш ймовірно, що «Динамо» зможе придбати захисника Форталези Брайана Себальяса, про це повідомляє Тато Таке. В нього залишається півроку контракту зі своїм бразильським клубом, а тому, звичайно, що його можна придбати за невеликі кошти у порівнянні зі Сватком. Однак всі ми прекрасно розуміємо, що це може бути кіт у мішку, так, звичайно, це може бути підписання на рівні Депени, всі ми бачили, як він став ключовим гравцем, а можливо це буде Замбрано, Періс або хтось інший. Італійський Мілан розглядає варіант придбання нападника Жирони Артема Довбика. Про це повідомляє журналіст Джанлука Ді Марціо. Россонері можуть звернутися до кандидатури українського футболіста, якщо не вдасться підписати форварда Болоньї Джошуа Сіркзе. В минулому сезоні Артем провів тридцять шість матчів у Ла Лізі, забивши двадцять чотири м'ячі та віддавши вісім асистів. Така кількість зробила його найкращим бомбардиром чемпіонату і за що отримав трофей Пічічі. Але знову скажу ті ж самі слова, які я постійно кажу про Циганкова та Довбика, що Жирона навряд чи когось буде продавати цього літа. А тому про якийсь трансфер до іншого клубу, якогось більш іменитого, будемо щось казати вже зимою. Захисник донецького «Шахтаря» Олександр Драмбаєв зацікавив декілька японських клубів. Про це повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». Як пише джерело, захисник, який належить «Шахтарю», близький до переїзду в Японію. Гравцем цікавиться одразу кілька клубів джей один ліги. Чинний контракт з гірниками спливає у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Сезон двадцять три двадцять чотири захисник провів в Осієку, де після зміни тренеру на полі майже не з'являвся. Рівненський Верес підсилив свій склад легендарним для себе гравцем Русланом Степанюком. тридцятидвохрічний нападник повертається до Вереса після шестирічної паузи. З рівнянами футболіст підписав контракт строком на три роки. Вже колишній гравець Ворскли провів в цьому сезоні тридцять три матчі, забивши при цьому десять голів і віддавши дев'ять асистів в усіх турнірах. Руслан Степанюк за останні роки перетворився у дуже досвідченого гравця, і ми бачимо, як з кожним сезоном він стає все краще і краще, незважаючи на те, що він стає доросліше. І звичайно, що для рівненського клубу це серйозне підсилення для того, щоб там не бовтатися знову у зоні виліту, а можливо у наступному сезоні вже якось обійтись без цих плей-офф.
Львівський Рух здійснив відносно сильний трансфер, підписавши нападника молодіжної збірної України. За інформацією Тото Таке, львівський клуб придбав нападника Оболоні Ігоря Краснопіра. Рух предметно цікавився форвардом ще взимку, але тоді пивовари не горіли бажанням відпускати свого найкращого бомбардира і, за даними джерела, попросили за гравця п'ятсот тисяч доларів. Протягом усього минулого сезону я слідкував за гравцем Оболоні Ігорем Краснопіром і бачив, як він стає все краще і краще, бачив, як він грав за молодіжну команду під керівництвом Унай Мельгоси і розумів, що наприкінці сезону Оболоні придеться точно з ним попрощатися, бо йому потрібно рости далі. І Рух, напевно, це саме той клуб, куди потрібно робити цей крок далі, тому що там також багато талановитих гравців, таких як і він, такого ж віку. Ну а Віталій Пономарьов прекрасно знає, як працювати з молодими талантами. До речі, що також важливо відмітити, що, напевно, саме нападника львівському клубу не вистачило для того, щоб посісти у зоні Єврокубків. Після того, як Інгулець оголосив про прощання з Владиславом Лупашко, вони майже одразу на наступний день оголосили про підписання контракту з Жельком Любеновичем. І це дуже неочікувана рокіровка, тому що, як мінімум, усі думали, що Любенович залишиться або піде на серйозне підвищення, наприклад, у Луганську Зорю. Але, як бачимо, він так, звичайно, пішов на підвищення, тому що Інгулець гратиме в У П Л, а Минай в першій лізі. Однак, якщо казати про фінанси та перспективи клубу, це те ж саме. Що стосується Владислава Лупашко, то, за повідомленням журналіста Ендрю Тодоса, він може очолити Черкаське Ел Ен Зе. Нещодавно повідомлялося, що черкаський клуб зараз активно шукає заміну Олега Дулубу, з яким не хочуть продовжувати контракт, а тому, можливо, вони подивилися на те, що з'явився вільний Лупашко і його можна підписати. Також варто відзначити, що в черкаському клубі працює Андрій Колісник, який раніше завершував курси ПАС, і так само ці курси завершував Владислав Лупашко. А тому, можливо, якось вони завдяки цьому і вирішили запросити Лупашко до свого клубу. Ну а поки я монтував відео та просто дивився матч збірної України проти Польщі, стало відомо, що Желько Любенович ще не є тренером Інгульця, тому що він повідомив у коментарі ю ей Футбол, що ніяких контрактів він не підписував жодним клубом і не розуміє, звідки взагалі з'явилася ця інформація. Також повідомляється, що все ж таки перемовини йдуть, але до фінального етапу ще дуже далеко. І також не розуміють, чому Інгулець вирішив офіційно оголосити його головним тренером.
Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін все ще має ймовірність знайти собі новий клуб цього літа. Як повідомляє Дефенса Централ, українець зацікавив Ювентус. Представники туринського клубу зв'язалися з оточенням голкіпера і провели попередні переговори. Італійці готові запропонувати Андрію місце у стартовому складі. Очікується, що Лунін замінить Войцеха Щенсни, який збирається залишити Ювентус. І нагадаю, що незважаючи на те, що було дуже багато новин, що Лунін ось-ось підпише новий контракт з Реалом, у підсумку вони все ще не підписали його. Але, звичайно, все це вирішиться після Євро, де Лунін буде розуміти, який йому клуб обирати або підписувати новий контракт з Реалом. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!